Значить, ми зупинилися на тому, що нанесли основу під макіяж, яка доволі хорошо вже ввійшла в нашу шкіру. Наступний етап — це йде етап підбору тональної основи. Як правильно підбирається тональна основа? Значить, беремо нашу тональну основу. Я пропоную саме для її вікової категорії, це серія Very Me, молодіжна серія на водяній основі, яка доволі хорошо підходить як і в літній, так і осінньо-зимовий період. Код той, який я її особисто підібрала, 20387. Значить, якщо, наприклад, взяти саму модель, модель має більш смугловатішу шкіру. Велика кількість взагалі українок, вони все-таки слоновою шкірою. Но є дівчатки, які мають або шкіру смугловату, або дуже смугловату, але це одиниці. Зазвичай я зустрічаюся з такими варіантами, як слонова кость. Слонова кость. Тут ми маємо варіант більш як естественний беж. Так, значить, як правильно підбирається тональна основа? Значить, тональна основа, повернись, будь ласка, сюди. Значить, ми беремо, проводимо полоску саме на цій зоні, саме ця зона. Якщо, наприклад, ви вагаєтеся в тому, чи вам підходить, чи вам не підходить, да, значить, ви берете тих 2-3 варіанти, в якому ви вагаєтесь, і наносите саме на цю зону. І дивитеся, який із цих всіх варіантів вам найкраще підходить. Значить, для нанесення тональної основи, опять я використовую свою палітру, це є моя рука. Від тепла тональна основа набуде всі необхідні властивості, і вона стане більш практичніша в роботі. Тепер ви бачите доволі таки цікава гумка, яка так от, спонж, як ми його називаємо. Є другий варіант. В світі косметології його називають Beauty Blender. Beauty Blender, він доволі, ви бачите, такої незвичайної форми, да, от так от йде з видовженням, який надасть можливість зайти в більш проблемніші ділянки обличчя. А ось ця от така площа Beauty Blender ми можемо розносити по всьому обличчю. Він є зручний, він практичний. Якщо поцікавитися цінами в професійній косметиці, такі б'юті-блендери, вони коштують від 150 гривень і більше. Якщо взяти наш б'юті-блендер, Була недавно буквально акція, якщо берете тональну основу від Тіни Канделакі, і цей б'юті-блендер, він йшов за одну копійку. Здається, за одну копійку, якщо я не помиляюся. Значить, беремо. Я його зволожила. Зволожила для того, щоб він був більш такий зручніший в роботі, тому що коли я його тільки розпечатала, він був такий більш черствіший, да? А після зволоження він більш якби підлеглий для роботи став. Значить, наношу невелику кількість нашої тональної основи і ось такими легенькими прихлопуючими рухами я розношу тональну основу по обличчі. Тут ще один момент, як ми дійшли до зони навколо губ і самі губи. Якщо ви хочете, щоб ваші губи, ваш блиск чи ваша губна помада була більш стійкіша, для цього ми легенькими такими, ну, розніми трошки губи, легенькими рухами теж робимо, наносимо сюди тональну основу, і цю тональну основу ми залишаємо для того, щоб вона впітувалася у нашу шкіру. І автоматично можна це зробити зоною навколо очей. Якщо ви хочете, щоб ваші тіні трималися краще, ми наносимо саме сюди теж невелику кількість тональної основи. Так як засоби в нас тут концентровані, якби якщо ви переборщите в нанесенні, то краще не донести, а потім ще раз нанести, чим переборщити з порцією нанесення тональної основи або елементарно там той самий крем для обличчя. Ось, ми отримали такий результат. Коригуючих засобів майже взагалі не виднося.
Є ще один момент, коли ми будемо проводити наступні зустрічі, я вам ще розкажу всякі фішки, як робити так, особливо в святковий макіяж, весільний макіяж, щоб ваш макіяж був дійсно ефективний саме на то чи інше мероприємство. Ну, так як тема наша сьогодні осінній макіяж, значить, новітні тенденції говорять на сьогоднішній день про те, що поки наша тональна основа набуває чинного вигляду, да, на нашому обличчі, я вам коротко розповім про моду макіяжу 2013 року, і там зазначається. Значить, модний макіяж осені 2013 року, він з такими, можна так сказати, кольоровими підбором. Да? На сьогоднішній день сучасні бронзові відтінки. Якщо взяти губи, да, це можуть бути і бордові, це можуть бути червоні, це можуть бути, в залежності від поводу, ті відтінки, які ви, звичайно, рахуєте з тим, що воно підійшло вам до одягу, до тої події, яка вас очікує. Значить, якщо ви акуратно поєднаєте це все із своїм гардеробом, в комплексі вийде доволі добре. Разом з цим в тренді будуть золотисто-коричневі і сіро-чорні відтінки. Тобто це є теж одне із таких пріоритетів відтінків, які потрібно використовувати в цьому році і по максимуму користуватися. Так, далі. Далі. Далі ми будемо підбирати наступний етап робити в нашому декоративному макіяжі. Значить, ще раз повторюю, ми нанесли базу, ми нанесли тональну основу. Наступний етап — це наша йде пудра. Значить, для пудри я використовую саме розсипчасту пудру. Пудри в нас є компактні, пудри в нас є розсипчасті. Код розсипчастої пудри 240 79. Це одна із новинок, яку я на сьогоднішній день полюбляю користуватися, пропоную всім своїм клієнтам і знайомим, і консультантам. Чим вона відрізняється від тих пудр, які були попередні роки? Тим, що вона йде без кольору. І той, хто не знає, думає, що це буде якісь білі плями на вашому обличчі.
За свою формулою при нанесенні на обличчя не виднося саме цього білого кольору, воно доволі хорошо лягає і закінчує, як би сказати, наш макіяж в плані тона. І для чого ми використовуємо і пропонуємо пудру? Якщо, наприклад, жирний комбінований тип шкіри доволі хорошо приховує жирний блиск, і навіть тональна основа, яка нанеслася, все одно десь якийсь блиск є, і воно хорошо перекриває ці недоліки. Значить, я пудру висипала в коробочку. Ось так, сюди. Тепер беру кисть. Кисті в нас можуть бути веєрні кисті. Мені подобається працювати саме з таким варіантом. Значить, нанесла, потім невелику кількість я стряхнула, щоб не залишилося на вашому обличчі. Краще хай залишиться непотрібна кількість саме в цій кришечці. І ось такими легкими рухами ми розносимо нашу пудру. Зону навколо очей ми теж захвачуємо, не минаємо. Губи. Обезжирюємо наше віко, підготовлюємо до нанесення наступного етапу, тобто, якщо ви хочете попрацювати з очком, нанести тіні і все остальне, для цього треба його обов'язково обезжирити. Так, тепер переходимо до наших брів. Значить, по бровах я хочу показати вам один момент. Значить, для того, щоб перевірити, чи вірна у вас форма брів, чи правильно вона у вас на першому етапі доглянута була зі сторони тої людини, яка вам коригувала брови, ми перевіряємо саме їх так. Тобто довжина брів повинна співпадати саме, проходити ось по цій лінії. І так само закінчення брів повинно проходити по цій лінії. Відкрий очко. І брови, як ми знаємо, да, зазвичай йдуть дугою. І найбільш таке випукле місце брів теж через середину очка йде. Ну, якщо взяти, я завчасно була перевіряла, тут все нормально. В загальному картина доволі така приємлива, тому що бувають різні варіанти, різні моделі, які приходять і хочуть отримати ту чи іншу інформацію. Навіть і весільний макіяж робилися з різними бровами. Так, Значить, переходимо до наступного етапу, беремо нашу палітру, яку я зазвичай полюбляю нею користуватися. Вона йде з трьох відтінків. Ми бачимо саме верхній відтінок, він підходить брюнеткам, другий відтінок середній блондинкам і гель для укладки саме наших брів, які ми доведемо їх до завершення. Тут, окрім того, ще тут йдуть дві кісточки. Одну кісточку я використовую для тіней. Значить, тіні ми можемо промальовувати в кількох варіантах. Перший варіант – це є наша палітра, яку ви можете в нас придбати. До речі, її код, зараз я скажу, 21241. 21241. В цьому каталозі номер 13 2013 року вона йде зі знижкою. Тобто ви можете її ще придбати з економ-пропозицією. Так. Другий варіант, поки я буду промальовувати бровки. Другий варіант, ви можете брови промальовувати карандашиками або гель серії Giordani Gold, якщо дозволяє вам вікова категорія. Правильне промальовування брів – це є штрихове промальовування, тобто велика помилка в тому, коли жінка чи дівчина проводить пряму лінію, тобто має бути ось таке штрихове промальовування. Ніяких прямих ліній. А ще краще і більш практичніше взяти сюди ще більш тоншу кісточку, яку я планую надалі придбати, і для більш такого зручного користування цієї палітрки я пропоную, звичайно, іншу кість, яку ви можете придбати будь-де в різних або косметичних магазинах, або навіть в тих магазинах, де продаються кісточки для красок художніх.
Так, далі. Далі ми беремо тіні. Тіні в нас бувають різні, кремоподібні, розсипчасті, запічені тіні, тіні компактні, тіні в палітрах і в різних форматах подачі, які постійно компанія поновляє і чимось новим нас дивує. Так, я сьогодні буду користуватися саме цією палітркою, яка раніше приходила по акції всього за одну копійку для тих людей, які почали співпрацювати з нашою компанією і до нас приєдналися. Так, тіні я взяла, а тепер ще візьму кісті. Кісті, звичайно, вони розраховані саме для тіней. Значить, спочатку ми беремо, значить, виконується накладання тіней в трьох етапах. Саме перший етап – це йде нанесення світлого, самого світлішого відтінка на все веко. Тобто брати значить, площу від бров до самого росту рісниць. Знову ж, так як у нас сьогодні йде осінній макіяж, ми будемо використовувати більш такі тепліші відтінки, і саме наші моделі ці відтінки доволі хорошо підійдуть. Закриваємо веко. З внутрішнього уголка ми промальовуємо і ведемо до зовнішньої випуклої сторони і опускаємося до внутрішнього знову уголка глаза. І під всю лінію брів ми наносимо світліший відтінок. Те саме робимо і з другим очком.
Так. Я полюбляю користуватися не внутрішніми кісточками, а саме такі кісточки, які є видовжені. З ними практичніше працювати, і на витягнутій руці ти можеш краще контролювати той процес, який ти саме робиш. Так, другий етап. Другий етап ми промальовуємо рухливе веко, лінію рухливого века. Пускаємо. Значить, промальовуємо і ніби як малюємо таку стрілочку, да? По лінії росту ресниц, уголок і витягуємо ось так доверху, да, йдемо. Зрительно можна обманути людський глаз, якщо в залежності від того, ми тут бачимо тут доволі хороший такий от розріз глаз, випуклий глаз, на ньому дуже легко робити макіяж, але є моделі, які мають очі глибоко посаджені, нависша шкіра, тоді зазвичай йдуть зовсім інші технології, і зрительно треба обманювати і прописувати саме глазик так, і з цим я поділюся вже на наступних зустрічах. Не бійтеся пробувати, тестувати, дегустувати, як говориться, навіть якщо ви нанесли більше, у вас є можливість другою стороною удалити всі недоліки, які ви зробили.
Для того, щоб ваш макіяж тримався краще, для цього можна використати карандашну техніку, яку ми теж будемо на наступних зустрічах з вами розглядати. І, звичайно, вже на інших моделях. Інші варіанти будемо розглядати, щоб себе вдосконалювати, краще знати технології, краще знати саме продукцію компанії Oriflame і вміти нею користуватися. Тому що не всі, хто мають на руках цю продукцію, правильно її використовують. Наприкінці, звичайно, клієнт є незадоволений і не хоче надалі брати ту чи іншу пропозицію зі сторони консультанта. Значить, якщо ви замітили, я перейшла вже на третій етап. Третій етап заключається в тому, що я промальовую саме, значить, в порівнянні з другим етапом, другий етап він трошки якби заступив меншу половину глазика, да? А третій етап наноситься вже якби на таку саму, можна сказати, зовнішню сторону, да? І ми його так от легенько промальовуємо, доводимо його до такого коригування, яке ви хочете саме надати своєму глазику. От лінія, яка проходить рухливого віка, її можна змінювати, якщо, припустимо, у вас є якісь там недоліки і ви хочете обманути. Так. Для того, щоб макіяж ваш виглядав натурально, для цього необхідно зробити розтушовку, його злити з лінією, яка у вас далі йде. Так. Звичайно, якщо би ми почали зараз допрацьовувати, висвітляти саме ось це яблучко або, наприклад, внутрішні сторони під очком, це вже більше якби переходило в категорію святкового макіяжу. Ну, так як в нас осінній макіяж, легкий осінній макіяж, який можна зробити дуже швидко, Елементарно за 10-15 хвилин це все можна зробити, тому що це я практикую щоденно, постійно над собою працюю і цікавлюся всю інформацію, яка компанія доносить. Якщо навіть у вас десь щось посипалося, або ще якісь моменти такі, що вас не дуже задовільняють, да, ви берете для цього кісточку і таким легеньким рухом раз і удалили недолік. Так. Я перед цим проговорила, що на сьогоднішній день в моді появилося, да, якби набуло такого великого розмаху, це є подводка. Да? Подводки я почала практикувати, подводки в різних форматах. Сьогодні я хочу донести до вашого відома саме подводку, гелєва подводка, яка в нас появилася буквально з недавнього часу. Її код, зараз я скажу, 26531, вона ось така невеличка, такою кришечкою. Вона разом йде з кісточкою в коробочці. Кісточку я теж планую міняти, тому що я це тільки придбала цей тиждень цю подводку і вже доволі активно нею почала користуватися і проводити зустрічі з людьми. Так. По своїх властивостях ця подводка, вона йде стійка. От цим вона мені подобається, тому що, наприклад, зокрема, у мене жирний тип шкіри, і мені не все підходить, у мене шкіра переборчива, ну, тим паче я підібрала багато таких пропозицій, які саме компанія розробила для будь-якого типу шкіри або, зокрема, для жирного типу шкіри. Із того асортименту продукції, яка на сьогоднішній день є, я впевнена в тому, якщо консультант правильно дізнається за нашу продукцію, як правильно пропонувати, і взагалі елементарні речі, які прописуються в руководстві по приміненню продукції, можна обслужити будь-яку людину на будь-який вкус. Так, закриваєш віко. І легенько по лінії росту рісниць ми проводимо подводку. Навіть якщо у вас десь знову щось замастилося, це можна все дуже хорошо удаляти. Кісточка вот.
Якщо ви хочете подовжити трошки глазик, да, можна виступити за вашу натуральну лінію. Трошки зробити видовження таке. Так, бачите, да? Глазик такий, глазик такий. Дивимося. Так. В свій час я колись дуже боялася подводок. Но при тому, якщо, опять же, ви будете працювати над собою, над своїми навиками, ви можете таке навчитися, що ніколи б не подумали, що ви зможете це зробити. Тобто тільки пробуйте, і у вас все вийде. Навіть коли у вас 100 разів не вийшло.